Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Це почалось чотири місяці тому.
По данным Guardian, киевскому режиму сказали сосредоточить усилия на прорыве обороны армии России на Запорожском фронте.
Зараз ми спостерігаємо рекордну ефективність Збройних сил України у знищенні артилерії ворога та його снарядних запасів. Перед початком наступальної операції українська армія стала інтенсивно знищувати артилерійські системи окупанта. Якщо раніше Збройні сили щомісяця виводили з ладу до двохсот одиниць ворожої артилерії, то починаючи з травня цей показник зріс утричі і стабільно тримається на такому рівні протягом чотирьох місяців. Нагадаємо, що за час повномасштабної війни проти України агресор уже втратив понад п'ять з половиною тисяч своїх артсистем. Це суттєвий показник, адже на початку вторгнення на озброєнні всієї армії Ерефії було лише п'ять тисяч різноманітних артилерійських систем. І ще десять тисяч такої зброї було на зберіганні. Таким чином, Збройні сили України вибивають головний козир із рук росіян, її так званий вогневий вал.
Долучаємо зараз до нашого марафону Івана Ступака, військового експерта, колишнього співробітника Служби безпеки України. Слава Україні, пане Іване!
Героям слава, студія, дуже дякую, що запросили.
Ну що, двоє російських фашистів, так не побоїмось цього слова, один з них головний пропагандист Путіна, а другий так званий депутат так званої Держдуми, член комітету з питань оборони Р Ф, прізвище в нього Гурульов. От пару годин тому закликали вжарити по е, наших позиціях в районі Роботиного тактичною ядерною зброєю. Так, з одного боку, це означає, що наші успіхи справді надзвичайно серйозні, тому що, ну, загалом подібна риторика – це є певним свідченням, так, що в них немає якихось інших додаткових аргументів на полі бою. З другого боку, це, в принципі, занепокійливе. Ну, от, наприклад, Соловйов, злочинець. Ділянка фронту біля Роботина є ідеальним місцем для використання тактичної ядерної зброї. А оце от чучело недоповішене Гурульов, так, е, заявив, ідеальне просто місто, вони там всі докупи зібралися. Ну і далі він почав нести маячню, що згодом вони можуть наступати і на Запорізьку, і Дніпропетровській області. Пане Іване, вам слово, чому вони заговорили про тактичну ядерну зброю і чи можуть вони наважитись піти на таке?
Ну, ви, ви ж мені навіть не дали інтриг, ви все розкрили перфектно раніше, ніж я сказав.
Це я навів оперативну інформацію, а ви приймайте рішення, яку версію вам, так би мовити, підтримувати.
<laughs> Давайте, дивіться, я дійсно погоджуся повністю з вами, що коли пішли розмови, а давайте жахнемо ядерну зброю тактичною, це означає, що Погано, все тріщить, е, не знаю, що там, і фронт тріщить, і спідня білизна тріщить. Е, резервів для того, щоб закривати це, немає. І я розумію, що якщо пішли такі е, посили, да, такі заклики, то означає, що наступні е, лінії оборони вони вже просто втримати український наступ не зможуть. Тому для них найкращий варіант зараз застосувати ось е, цей туз ядерний, да, з рукава дістати і використати його на фронті. Якщо в попередні місяці, велику кількість місяців застосування цієї зброї було недоречним, неактуальним, українські війська так активно в одному місці не збиралися, то зараз, на їх переконання, це, можливо, найкращий варіант для їх застосування. Але я е, поки що там відкидаю повністю цю можливість, ну, наскільки, на дев'яносто п'ять відсотків відкидаю, оскільки в Кремлі зараз і так багато різних проблем, пов'язаних з вгамуванням ситуації після публічної страти Євгена Пригожина. Треба тримати всіх а, в такому, в, в їжових рукавицях, да, вони це називають.
Угу.
Це треба вгамувати західних партнерів, це треба, ну, хто залишився, вгамувати внутрішнє коло, наближене коло, зовнішнє коло, щоб вони не сильно боялися режиму. Тобто він показав, що він тут хазяїн в хаті, але всі тепер бояться його. Я думаю, що поки що про ядерну зброю мова не йдеться. Ну, я хочу в це вірити, але з кожним новим місяцем логічності в діях Кремля, ну, не дуже багато проглядається.
Логікою там і не, не пахне, якщо чесно. Так, ну, з другого боку, пане Іване, говоримо про важливість наших просувань в районі того самого Роботина. Так, розуміємо, що відбуваються дуже потужні дії. І водночас прилетіла інформація. Я не знаю, чи це деза з боку наших спецслужб, чи вони просто в такий спосіб страхуються. Можливо, справді вдалося перехопити, так би мовити, нові російські методички, так, по яких вони мають здійснювати засоби інформаційно-психологічної обробки нашого населення.
Так.
Ну і от, знов-таки, пане Іване, вам слово.
Дивіться, такі речі, вони завжди є в Російській Федерації. В них перекручування фактів, перекручування історії – це модус операнді та модус вівенді, образ мислення та образ дій. Ну, щоб далеко ходити, ми бачили, ну, бачили, чули і бачили скріни нового російського підручника з історії, да? І все як зазвичай.
Так.
Якщо росіян любить свою країну, свої болота, то це пламенний патріот. Якщо українець любить, то він обов'язково, ну, свою країну. Це нацист, бандеровець, ультра, ультрафашист, ну, все, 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 все. Перекручування, Україну створили, звичайно, це і заколот на Майдані, і англосакси, і бандерівці, все це все є. Тому росіяни перекручують ще раз факти, перекручують історію для того, щоб в вигідному світлі подавати свою присутність на цих окупованих територіях, показувати, що вони не загарбники, загарбники – це українці, І такі методички, вони вже давно існували, вони давно вже розповсюджувалися, як треба відповідати на питання місцевого населення, як треба їм пояснювати, що треба говорити, що Україна більше сюди не повернеться, якомога більше людей пере, а, пере, переставляти на свою сторону, да, перетягувати на свою сторону, що давай бери паспорт, немає вже а, перспектив з Україною, Росія – це БРІКС, Росія – це традиційні цінності, да, це жодних е, цих ел ге бе те-спільнот, немає англосаксів і так далі, і так далі. Тобто я взагалі нічому тут не дивуюся.
Пане Іване, ну ми бачимо, що вони далі використовують, так як ви вже говорили, і цю психологічну війну, і інформаційну війну, і з неба постійно, тобто старі добрі методи свої вони використовують. А чи в стані вони зараз використати піхоту, використати особовий склад, щоб ще десь наступати потужно? Так, я не говорю про те, щоб робити якісь невеликі спроби, а власне так, щоб це дійсно зараз становило нам загрозу. Я і про кількість, і про якість зараз людей говорю.
Дивіться, Куп'янськ, ну, це, це зрозуміла локація, січня місяця, там дуже важко, ще раз наголошую, там наші військові січня місяця стримують російські наступальні дії. Зараз з'явилося повідомлення від нашого Генштабу, що там декілька днів тому підтягнули росіяни свої, ну навіть не, навіть, навіть не від, не від нашого Генштабу, це західні розвідки були. Він каже, що росіяни свої останні боєздатні резерви, штурмові війська, десант, десантуру підтягнули на південний напрямок, от про який ми з вами казали в самому початку розмови, для того, щоб стримати просування українських військових. Тобто ось два напрямки, де я бачу, що вони можуть чинити нам великий супротив. Це південь, да, це міні-мінімум, це е, протидіяти нашим наступальним операціям, а ось на сході це пробувати, і вони дійсно на окремих напрямках просуваються, окремі висоти, окремі позиції беруть, але про великий-великий наступ порівняти його, не знаю, там з лютим, березнем або квітнем дві тисячі двадцять другого року, зараз ми, ну, не маємо підстав для того, щоб показувати, говорити або наганяти, типа, не дай Боже, ще страху на наше населення.